У Чернігові сьогодні чотирнадцять військовослужбовців отримали ключі від квартир. Дивна річ, але ні учасникам антитерористичної операції, ані вдовам солдатів не перепало жодного квадратного метра. Три ордери мали би передати жінкам, які втратили своїх чоловіків під час боїв на Сході. Це при тому, що з Чернігівщини в зоні АТО загинули двадцять військовослужбовців. Так чи інакше, жодної жінки на урочисту передачу ордерів не запросили. Про квартирну справедливість по-чернігівськи не без патріотичного підтексту. Алла Скорик.
Урочиста мить, лунає гімн України. Далі довгоочікуване перерізання стрічки. Міноборонівці звітують, у цій багатоповерхівці отримують житло двадцять сім військовослужбовців. Сьогодні ордери передадуть чотирнадцятьом.
Квартира номер сто шість, старший лейтенант запасу Колодяжний Юрій Миколайович.
З переліку військовослужбовці та пенсіонери, які десятиліттями стоять у квартирній черзі. Тут таки мала отримати житло Віталія Деркач. Її чоловік загинув на Луганщині, підірвався на фугасній міні. Жодного шансу для порятунку, у машині перевозили боєприпаси, які одночасно здетонували. Жінка з двома дітьми живе у гуртожитку. На врочистості її не запрошували.
Був би живий, були б, жили б і в таких умовах. Але коли людина загинула, була настроєна на позитив, а зараз вже сумніваюся.
Вона зібрала всі необхідні документи, але чомусь рішення про виділення їй житла ухвалити не встигли.
Взагалі це трагедія з армією і абсолютна несправедливість. От є п'ятнадцять квартир, треба відібрати. Є ж ці списки, просто тих хлопців, які там у котлі. І вибачте, якби сьогодні дружині вручили цей ключ чи все, я думаю, що там би було набагато
Військові виправдовуються, три квартири в цьому будинку зарезервовані для вдів. Їм просто забракло часу для оформлення документів.
Ми послали документи, зокрема, на дружину загиблого з першої окремої танкової бригади, але вчора комісія, згідно чинного законодавства, некомпетентна, не може прийняти рішення сама без рішення міністра оборони окремо. Я думаю, що сьогодні це рішення буде прийнято, документи на підписі у міністра.
Чому серед чотирнадцяти військовослужбовців, які отримали сьогодні житло в Чернігові, немає жодного, який бодай раз був у зоні бойових дій, пояснюють у Міноборони.
Ми не хотіли, щоб ті люди ображалися, які вже військові пенсіонери, які приймали участь у бойових діях будь-яких інших, але вони також виконували свої зобов'язання. Ми не хочемо соціальної напруги.
сімнадцять років чекав на власне помешкання підполковник Сергій Сичов. Обіцяє свій обов'язок перед державою, що виконає. Тепер на схід він поїде з легким серцем. Дружина та двоє дітей влаштовані.
Государство у нас одно, оно должно быть единым и целым, поэтому все, что там творится, конечно, это неправильно, но мы должны защищать Родину.
Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор, два плюс два.
Одеса готує мобілізованих військових медиків, які вже найближчим часом вирушать у зону бойових дій. У військово-медичному центрі Південного регіону встановлено наметовий табір для тренування лікарів за прикладом військово-польових шпиталів. А в стаціонарних операційних разом із лікарями медцентру рятують тепер життя пораненим солдатам, яких сюди привозять ледь не щодня. За весь період антитерористичної операції через військово-медичний центр уже пройшли майже шість тисяч поранених вояків.
Мы провели две ротации своими силами, своими средствами. А сейчас, э, с учетом тем, что волна пошла третья мобилизации, как вы все знаете, комплектующими военкоматами сейчас нам подходят людские ресурсы. Это младший персонал, средний медицинский персонал и врачебный персонал.